Тож, слава Україні, пані та панове, шановні колеги, дорогі учасники. Тема, власне, моєї доповіді надзвичайно промовиста проти мови, проти держави, необхідність криміналізації за дії, спрямовані проти держави. Бо коли насправді ворог атакує мову, він атакує душу народу. Саме тому в минулому столітті, в 1933 році, Степан Бандера проводив акцію, яка називалася «До боротьби за душу української дитини». Саме тому видатний український філософ 18 століття Григорій Сковорода говорив, що душа – це те, що робить з трави траву, з дерева дерево, з людини людину. Без душі трава – це всього сіно, дерево – це дрова, а людина – це всього лиш тіло. І, власне, розпочати свою доповідь я хотів би із слів провідника української нації, а саме Степана Андрійовича Бандеру, який в минулому столітті, а ми зараз повторюємо ті ж самі помилки, що й тоді, тому що історія – це те, що не минає, а історія – це те, що завжди, сказав надзвичайно правдиву та промовисту річ, що нехідь серед західних народів до революційних змагань інших народів походить з того, що вони ситі і задоволені, хотіли б, щоб в світі не було жодних основніших змін. Себто, що ми можемо побачити, що ці слова надзвичайно актуальні сьогодні в умовах загроз української державності. Коли народ ситий і задоволений, він прагне спокою. Натомість, коли нація бореться, коли вона продовжує боротьбу за власну ідентичність, кожна її поступка – це, по суті, удар по її національним основам. А однією, власне, із цих національних основ є мова. Мова – це не лише засіб комунікації, як ви б могли чути з різних медіа. Мова – це, в першу чергу, це кровоносна система нації, це її історичне надбання, це її історична пам'ять. Саме тому в нас протягом століть намагалися ту мову знищити, забрати, сказати, що її нема, не було і не буде. І власне, актуальність мого дослідження зумовлена саме московською агресією проти України, яка відкрито розпочалася в 2014 році, але насправді ідеологічно вона розпочалася значно раніше, і значно посилилося це питання вже з початку широкомасштабного вторгнення в 2022 році. Тому ворог, він цілеспрямовано використовує мовну ситуацію у своїх методах гібридної війни з Україною, закидаючи це мітом нібито захисту російськомовних, або ж закидаючи в наш інформаційний простір щось на кшталт російськомовний українець чи російськомовний українецький військовий, для того, щоб посіяти в нас ось ці зерна сумнівів у мовній цілісності держави. Це те, що стосується, власне кажучи, більш такого метафоричного чи філологічного контексту. Тепер, власне, перейдемо до юридичної царини. У нас є Конституція, яка чітко регулює, якої форми, якого складу є наша держава. І якщо б ми повністю дотрималися цієї Конституції, ми були б шанованою державою у світі. Відповідно до статті 10 Конституції, державною мовою в Україні є українська мова. Держава забезпечує всебічний розвиток і функціонування української мови в усіх сферах суспільного життя на всій території України. Тобто це не є ніякою ні рекомендацією, це не є ніяким там проханням. Це є просто загальнообов'язкова норма, це є імператив, який вказаний в законі, який має найвищу юридичну силу. Саме на цьому принципі, власне, ґрунтується унітарність держави, яка, зокрема, зазначена вже в статті 2 Конституції. Тому зробимо такий коротенький висновок, що коли українську мову намагаються витіснити, коли її намагаються якось принизити, це не просто удар по культурна її втрата, це удар по національній безпеці України. А національна безпека вже відповідно до частини 9 статті 1 закону про національну безпеку, це її конституційний лад, це її державний суверенітет, це її територіальна цілісність, зокрема також. Отож, після Революції Гідності в 2014 році наше суспільство чітко дало запит на мовну справедливість. І тільки через 5 років, 5 років їм потрібно було для того, щоб ухвалити закон, який називався «Закон України про забезпечення функціонування української мови як державної». Коли я його читав, в мене дуже класно звучить, натомість виглядає просто жахливо. Абсолютно гібридний закон. Таке відчуття, що його абсолютно скопіювали із законопроєкту 2013 року, написаний Сергієм Головатим, до речі, колишній голова Конституційного суду України, а також із законом УРСР. Була колись така квазідержава, на щастя, більше немає. Законом УРСР 1989 року. Так от, цей закон абсолютно гібридний, має дуже негативну, страшну конструкцію, яка звучить як мова прийнятна для сторін. Мова прийнятна для сторін – це абсолютно совєтське поняття, яке прийшло до нас із цього ж якраз таки мовного закону 89-го року.
де в цьому законі він згадувався 4 рази. Натомість закон України, який приймається вже через 30 років, згадується ця конструкція вже 5 разів. І згадується вона саме в таких суспільно необхідних темах, як я тут вже зачитаю. Робоча мова діяльності органів державної влади, органів влади Автономної Республіки Крим, органів місцевого самоврядування, підприємств, установ та організацій. Далі, частина 2 статті 16 органів правопорядку, розвідувальних структур та спецслужб. Наступне, це частина 3 статті 30 мова в обслуговуванні, частина 2 статті 33 охорона здоров'я і частина 3 статті 36 цього закону – це транспорт. Тобто, який ми можемо зробити також висновок, що ось ця псевдоконструкція, яка не має жодного пояснення, її не тлумачить ні Конституційний суд, її не тлумачить жодне законодавство. Тобто кожен її розуміє так, як він хоче її розуміти. Що це насправді мовно-капітулянська конструкція, тому що саме українськомовна людина переходить на іншу мову не через домовленість, а через нав'язаний компроміс. Тому, власне, пропоную переходити до наступних маніпулятивних конструкцій. Їх я виокремив всього три. Ось ці так звані «какая разниця», російськомовні українці та російськомовні українські військові. Розпочнемо, власне, із російськомовних українців, із середини. Російськомовні українці – це також псевдосоціолінгвістичне поняття, яке прийшло до нас із оцього совка, яке придумав колишній міністр закордонних справ ось цього Совєтського Союзу Андрій Козирєв для того, щоб тримати Україну геополітично не оділяючись від Московії. Тому російськомовні українці – це псевдосоціолінгвістичне поняття, що використовується для узаконення постколоніального мовного стану, у якому мова колишнього колонізатора відіграє панівне становище. Варто зазначити, що відповідно до рішення Конституційного суду України від 14 липня 2021 року він визначив, що ось це поняття російськомовного українця – це не є абсолютно ніякою юридичною категорією, це є політичним конструктом. Тобто абсолютно ні в якому законодавчому акті, нормативно-правовому акті ви не знайдете цього поняття. Власне, переходимо до ще одного не менш небезпечного поняття, як російськомовний український військовий. Це інформаційно-словесна конструкція, що активно використовується московською пропагандою для уневажнення ролі української мови в боротьбі за самостійність, за ідентичність, за ідею, саме для того, щоб, знову ж таки, уневажити статус української мови. І останній Це те, на чому якраз таки ґрунтується ось цих два терміни, це «какая разниця». Це абсолютно маніпулятивна конструкція знецінення української мови, нав'язування ідеї, що мовне питання є не на часі. Зокрема, я згадую, як у 2015 році проводилось опитування серед людей щодо проблематики, тобто які проблеми, загальнодержавні проблеми вони бачать найзагрозливішими і найбільшими, і мовне питання посіло, як ви думаєте, яке місце? 31 місце. Певно, тому так погано сьогодні <clears throat> такі обставини складаються. І також пропоную такий короткий висновок узагальнити, що саме що приниження, ігнорування статусу державної мови – це рівноцінна загрозі національній безпеці. Це вже відповідно до частини 8 статті 1 Закону України про цей же ж закон про мову 2019 року. І, власне, переходимо до криміналізації дій проти державної мови. Ну, власне кажучи, розпочнемо з того, що вже в парламенті був відповідний прецедент, себто законопроєкт від 2013 році, який йдеться про законопроєкт про внесення змін до Кримінального кодексу України щодо покарання за дії, спрямовані проти державної мови, що його внесли народні депутати, а саме Юрій Михальчишин та Ірина Фаріон. І саме цей законопроєкт, який передбачав доповнення Кримінального кодексу України статтею 111 примітка 1, яка вводила кримінальну відповідальність за умисні дії з метою, тепер увага, витіснення української мови публічного її приниження, обмеження прав на її використання, створення умов для домінування іноземної мови в освітній царині. А хіба не те ми бачимо зараз? До прикладу, 11 квітня 2025 року був прийнятий законопроєкт, вже в першому читанні проголосували про мови національних меншин, про викладання в школах мовами національних меншин. Це при тому, що Україна, я нагадаю, являється саме моноетнічною державою, себто однонаціональною державою, де українська мова має статус державної. Тому кримінальна відповідальність виконує кілька важливих функцій. Я їх виокремив тут три. Перше – запобіжна функція. Вона створює чіткий правовий сигнал, що за дії проти державної мови настають наслідки, себто кримінальна відповідальність. Друге – захисна функція. Мова визнається цінністю, що охороняється законом на рівні з державною безпекою. І третє – це репутаційно-державницька функція. Вона підкреслює, що в Україні не може толеруватися приниження чи витіснення державної мови. І, зокрема, також зазначу, що саме в цьому законопроєкті, що важливо, враховувався ступінь суспільної небезпеки Тобто передбачено було посилення покарання за вчинення цього кримінального правопорушення, власне, державним посадовцем, якоюсь там службовою особою і тощо. А кримінальне покарання, санкція, себто була передбачена обмеженням волі або ж позбавленням волі від 3 до 7 років. Висновок, а висновок надзвичайно простий, що питання мови – це є питанням сили, її суверенітету та майбутнього України. І так, дозволяючи принижувати українську мову, ми дозволяємо принижувати український народ. І тому криміналізація за дії проти державної мови – це насправді не повинно бути якимось символічним актом. Це повинно бути рішучим кроком у напрямі до зміцнення державної політики. Отож, дякую за увагу. Також окремо хотів би висловити подяку тим, хто доєднався підтримати. Зокрема, це Владислав, який сьогодні повинен був виступити із також своєю надзвичайно розкішною доповіддю, яку спочатку затвердили, а потім відмовили, тим самим показавши взагалі свою слабкість та нікчемство, але нічого. А також подякую Андрію, який також приєднався підтримати. Дуже вам дякую.